До речі, guys, от ви як люди, трошки, які працювали в IT, софт-скіли. Чому вони важливі, як вони впливають саме на ЗПшку?
Я думаю, що насправді набагато більше, ніж hard skill и. Тому що, ну, от саме важливе в нашому світі — це вміння впарити щось. І якщо ти вмієш впарити себе, то це офігенно.
Ну, це цікаво. Ну, насправді я замічаю, що зараз айтішники вже, ну, вони насправді розуміють, що, да, що треба софт-скіли, але дуже часто люди не думають вообще, що треба бізнесу. Ну, тобто, це дуже важливий point. Люди думають, типу, ну, в нього є задача, і все, і він мислить, типу, як зробити цю задачу. Він не розуміє, що він отримує гроші не за те, що він пише код, а за те, що він бізнесу якийсь value приносить. І
Розкажу, в айтішці є така роль аккаунт-менеджер. Тобто основне завдання аккаунт-менеджера — це робота вже з існуючими клієнтами, тобто коли вже клієнт почав, підписав контракт, почав співпрацю, основне — це збільшення LTV, lifetime value клієнта. Тобто, іншими словами, щоб клієнт, якщо з цього місяця заплатив десятку, наступного щоб заплатив двадцятку. І найлегше робити допродаж саме девелоперам, які в курсі низькорівневих задач і при цьому ще розуміють бізнес. І це от найбільша цінність, яка взагалі є в софт-скілах розробника, коли він не просто, от, як ти правильно сказав, мислить з шаблонами, от я там маю зробити це завдання, а дивиться, як зробити, виконати бізнес-вимогу, щоб збільшити і клієнта revenue, там, оптимізацію процесів, або яка основна ціль, і при цьому, щоб компанія заробила.